Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. І сьогодні у нас на огляді мисливські помічники. Ось такий варіант в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. 850 гривень, код 453, сталь 65Х13. Накладки з дерева. Ось такий варіант. Так, наступний. Це у нас Пантера, також в комплекті з чохлом. 700 гривень, код 196. Сталь 65Х13. Так, далі. Ось такий. Складна Колумбія, 650 гривень, код 308. Сталь 65Х13, ручка з дерева. Наступне це у нас Кугуар, сталь D2, має кліпсу. Ціна 700 гривень. Далі у нас іде ось такий варіант. 450 гривень, код 162. Тут гравіювання, сталь 65Х13, ручка з дерева. Наступний ось такий 450, код 422, сталь 440С. Так, далі ось такий 700 гривень, код 719. Сталь 65Х13, тильник металевий, ручка з дерева. Код 419, вибачаюсь. Так, далі ось такий 350 гривень, код 262. Сталь 440С, конструкція суцільна металева, отвір під темляк. Так, наступний ось такий. Тильник металевий, ручка з дерева, сталь 65Х13, 550 гривень, код 254. Далі у нас ідуть шкурники. Ось такий від фірми Бак в комплекті з чохлом коштує 300 гривень, код 210. Ручка прогумована. Наступний ось такий, також 300 гривень. Конструкція суцільна металева, код 160. Так, далі у нас ось такі варіанти. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева 400 гривень. Наступний ось такий.
450 гривень. Ось такий 400 гривень. Сталь 440С. І ось такий 450 гривень. Такий. Так, друзі, для замовлення або за детальнішу інформацію напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.